Розпаковка посилки. Так, дивимось. Ця отлічна рожева. Ця трошки підсохла, але не, не страшно, помаранчева. У мене, до речі, забула сказати вам, у мене медіум є на такі випадки. Це ще отлічна. Пузириця зелена. Форест теж нормально. Далі чорненька наша. А, чорна щось. Не добавля-, не добавляли ви, ви, случайно, водички? Що це я в камеру не показую? Щось, щось тут води до хіба. Може, просто збовтать надо гарно, я не знаю. Ну, чорна не дуже, чесно. Прям щас наведу. Прям не дуже чорна. Засохла і, судячи з усього, ви водички підлили. Так, ну не страшно. Ця добре. Ви просто, якщо я буду ще замовляти, то для мене, будь ласка, воду не додавайте, навіть якщо воно підсохло. Ну, оце під питання я потім спробую. Ну, хоча вона живенька, наче. Е, я потім просто медіумом буду розводити собі. У мене є медіум. Щас. Це теж, видно, водичку додавали коричнева. І залипла прям у банці. Ну, хай я поколупаю ще попробую. Так, щас, раз, два. Це така. Це нормально. Ця. Це нормально. Так. Ця о, з водичкою, але нормально синенька. Ультрамарин. Ультрамарин бомба піде. Як діти в школу. Ой. Зараз. Так, що у нас тут? Червона густувата, але отлично. Мені піде.
Так, і жовта ідеальна. Ну, тобто, в мене, чесно кажучи, по-чесному, мені не подобається, не дуже подобається чорна і не дуже подобається е, фіфлетова, да? Фіфлетова ж мені, чи яку я відклала була? Ні, не фіфлетова, брешу зараз. Ця, напевно. Щас, ні, не ця, а яка коричнева. Якась, в общем, якихось дві було. Ну, чорна точно не дуже подобається мені. Ви їх просто водичкою не розбавляйте. Я навіть якщо не то, то я беру, якщо у мене, бо у мене були, е, чого я саме їх шукаю, тому що мені з Штатів присилали саме ці, такі, як у вас продаються. А, це не фолькарт зараз. Присилали мені. Ось у мене помаранчева така є. І теж присилали давненько, але їх надовго вистачає просто. Оце отака і фолькарт. Е, їх надовго вистачає, плюс якщо вони густішають, то я змішую з такою жидкою емаллю, і вона тоді або змішую з медіумом, і тоді воно... Бо з водою воно втрачає этот, що це медіум у мене, щось не так з ним, нагрівся на сонці, кришку зірвав. Е, і воно коли е, перемерзає там чи ще щось застиває, засихає, я його з чимось змішую, бо водою воно не дуже якісно. Ну, малюю я таке, до прикладу. Чи таке. Ну, тут складніше, бо тут подвійний мазок, як Петри... Петриківка. Чи маленькі, де мої маленькі гільзи були з декупажем. Ну, в общем, у мене тут багато всього. <laughs> Як я кажу, у мене тут цілий склад цього всього добра різних розмірів. Волонтери мені понадавали, я їм просто клепаю безкоштовно. А вони вже на збори. Дякую. Тобто мені підходить, виставляйте мені рахунок. <clears throat> Я забираю. Дякую.